сорок три вантажівки допомоги. Китайська Народна Республіка передала чергову партію допомоги для благодійного фонду «Чисті серцем». Усе це, зазначає співзасновник фонду Василь Вишиванюк, передадуть військовим, медичним і навчальним закладам та гуртожиткам.
Сьогодні ми ще отримали машинки пральні, так само мікрохвильові печі отримуємо сьогодні. А вчора, наприклад, було шість вантажівок, то там були вже засоби гігієни, також машинки пральні і так само були лампочки, котрі будуть нормально, вони світлодіодні, так само від світлодіодні, і вони заряджаються від сонячного, мають маленькі свої сонячні панелі, заряджаються від світла. Це все буде в найближчий час, будемо розпочнемо з понеділка вже роздавати по різних медичних закладах. Також це буде роздано для хлопців наших у військові частини, там, де особливо де навчальні центри, де перебувають хлопці, щоб їм було так само зручно і спати. Це такі дуже класні ліжка вони передали. Це вся програма є спільно, дякуючи Міністерству закордонних справ України, за сприяння Міністерства закордонних справ України, а також Міністерства закордонних справ Китаю.
Михайло Кушнірук десять років прослужив у лавах Збройних сил України. Недавно чоловік демобілізувався по стану здоров'я і сьогодні працює директором благодійного фонду. Каже, під час військової служби «Чисті серцем» неодноразово підтримували його та військову частину.
Мені доля усміхнулась знати благодійний фонд і як військовому, і тепер уже як працівнику благодійного фонду. Тобто цей фонд дуже багато допомагав мені як військовому, моїй військовій частині і дякуючи моїм контактам з фондом і іншим військовим частинам, ми знайомі вже не рік, не два, і, та, грубо кажучи, з п'ятнадцятого року я контактую з фондом. І завдяки їхнім проектам «Книга добра», поїздки дітей в Угорщину, от з тих пір ми і контактуємо. І так сталося, що я тепер я є <laughs> частинкою фонду.
Найближчим часом допомогу відправлять і на Харківщину, Хмельниччину та Сумщину. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».